Футбольний прогноз, Ліга Націй, Україна-Бельгія, матч відповідь. Перший матч Україна виграла 3-1. Вітаю всіх з перемогою. Досить так хороший результат для того, щоб пройти далі. Але треба буде зіграти краще, ніж грали в першому матчі, щоб пройти далі. Це моя думка. Бельгійці тут якби фаворити в цьому матчі. Хоча маємо непоганий результат. Потрібно грати буде саме на перемогу, я вважаю, і зіграти ще краще. Тому що от якщо взяти по першому матчі, то я би сказав би, трошки нам і вдача була на нашій стороні. Бельгійці не виглядали безнадійно, і в них тренер такий, що любить грати саме атакуючий футбол. Буде цікаво подивитися, як ми зіграємо саме другий матч, чи зможемо ми так якби вистояти. Ми повинні не лише там пройти, а показувати ігру, тому що що там робить в лізі А, якщо грати такий собі футбол. А так, загалом, ну, фаворит, звісно, бельгійці. Говорить про те, що бельгійці в себе вдома не заб'ють нам гол, це дуже маленька ймовірність. Краще брати по забитим м'ячем саме більше 2,5, брати на те, що обидві заб'ють, можна брати, або що Україна заб'є. Тому що на бельгійців брати, що заб'є, це ставить проти своєї збірної, і тим більше і коефіцієнт там дуже малесенький. А так, загалом, фаворит, звісно, тут в другому матчі Бельгія. Цікаво буде подивитися, як, звісно ж, вони себе проявлять. Команда, в неї є багато проблем, але виглядала вона непогано. В першому матчі саме бельгійці виглядали. Була і удача на нашій стороні, хоча ми пропустили перші, але пропустили такий заслужений гол від Лукаку, який от і грає далі. Я вважаю, що якщо ми будемо грати по рахунку, що маємо 3-1, з цим рахунком у нас є гандикап, то ми можемо, для нас буде, ну, дуже багато проблем буде, скажімо так. Нам потрібно, якщо збірна України от буде грати, що є рахунок 0-0, буде битися за кожний матч і зіграє краще, ніж грала проти бельгійців, ми можемо так якби не програти там і здобути позитивний результат, про перемогу якось говорити досить складно, хоча хто знає, якщо буде нічия, бельгійці будуть йти вперед. Шанси є завжди, хоча вони невеликі в збірної України. Думаю, краще брати по забитим м'ячам, саме по забитим м'ячам брати на Україну більше 2,5, а так про переможця вважаю, все-таки бельгійці тут фаворит, ну у нас шанси також є. Також є, не скажу, їх нема, буде залежати все від самоотдачі, від ігри. Такий прогноз на другий матч. Перший матч я так якби спрогнозував, досить, досить все вдало. Надіюсь, що в цьому матчі ми саме пройдемо. Удачі збірній Україні, бо без удачі ніяк. І всім удачі. Вподобайку за прогноз.